Ще раз звертаюся до всіх вас, хто мене систематично дивиться. Ви маєте унікальну можливість. Представте собі, що ви навіть не виходите з своєї хати, ви перебуваєте в храмі. Повноцінно, від початку до кінця. Ви можете написати у чаті за здоров'я. Ви можете пожертвувати з дому. Ви маєте унікальну можливість. Тому кажу вам, користайтеся тим. Дивіться трансляції. Хто має можливість, хто сидить вдома, дивіться зранку в прямому ефірі. Хто на роботі чи щось інше, прийшов вечір, уділи Богові час. Годинку, хоч послухай проповідь. А саме краще, щоб ви послухали службу Божу. Мені пишуть, а нащо який зміст кожен день транслювати службу Божу, то одно і то саме? Ну, не одно і то саме. Це наш один день, одна година в день про життя із Богом. І я хочу, щоб ви таку можливість мали. Тому користуйтеся можливістю одну годину в день провести з Богом. Не забудьте, особливо під час трансляції, поставити лайк, тицнути пальчик догори, написати намірення на службу Божу за здоров'я того, того, за упокій тих і тих, за навернення, за звільнення від алкогольної залежності того і того і того. Пишіть на службу, давайте. Будьте з Богом і потім побачите результат. А нагоду маєте ідеальну. Користайтесь того. Ну і якби відзначайте нашу працю, поставте лайк, бо по лайках вашим воздасться вам. Амінь.